My name is Catherine. I own the school at uh, nineteen forty-seven and studied English at the school and remember, but I don't know English well. I can answer. I can answer, yes. Зараз я працюю в кіоскі, так, життя пенсіонера таке. Газетному кіоскі. Газети, сказати, що дуже-дуже читала, не можу, но іноді передивляюсь і дуже люблю читати книжки. І рахую, що ніякий інтернет не замінить е, цих е, друкованих видань. Людина тримає в руках книжку і відчуває себе, ніби от вона належить до того світу, про який вона читає. Ну, книжки то одне захоплення, а друге захоплення сугубо жіноче, то в'язання, вишивання і кросворди. А ще є одне дуже м, красиве захоплення – це музика. Музику я люблю, музику своєї епохи, класичну і гарну джазову музику. А реп для мене просто незрозуміло. Но я не можу сказати, що він є поганий. Сучасна мова. Мені подобається класика Вівальді, Равель, якого всі знають. Обожнюю Шопена, Брамса. І моїм самим любимим класичним твором є перший концерт Гріга для фортепіано з оркестром і е, «Времена года» Вівальді. Років мені вже за сімдесят, но відчуваю я себе на тридцять п'ять, а років мені сімдесят чотири. Це спів. Солов'їна роща. От це солов'їна роща. Из полей уносится печаль, из души уходит прочь тревога.
Я приїхала до Львова в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Львів був маленький, компактний, красивий. На вулицях були газові ліхтарики, і двірники були в білих фартушках при закритих брамах. То було не місто, а просто європейська сказка. Просто європейська сказка. Все?
Oh, oh man, trouble, stop knocking at my door. You used to be a good friend of mine, but you can't hang around me no more. Heartache. Stop knocking at my window. I don't wanna hear what you have to say.